чотирнадцятого вересня на Закарпатті буде хмарно з проясненнями. Вночі місцями дощ, вдень часом дощ, вранці подекуди слабкий туман. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі п'ять-десять, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. У горах місцями вночі два-три градуси, вдень вісім-тринадцять градусів тепла. В Ужгороді буде хмарно з проясненнями, часом невеликий дощ. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі вісім-десять, вдень шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла. У Великому Березному дощитиме. Вночі дев'ять-десять, вдень п'ятнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. У Перечині прогнозують дощ. Вночі дев'ять-десять, вдень п'ятнадцять-дев'ятнадцять градусів з позначкою плюс. У Міжгір'ї дощитиме. Вночі дев'ять-одинадцять, вдень шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла. У Воловці прогнозують дощ. Вночі дев'ять-десять, вдень шістнадцять-вісімнадцять градусів вище нуля. У Мукачеві дощитиме. Вночі дев'ять-десять, вдень шістнадцять-дев'ятнадцять градусів з позначкою плюс. У Сваляві прогнозують дощ. Вночі дев'ять-десять, вдень шістнадцять-дев'ятнадцять градусів вище нуля. У Тячеві дощитиме. Вночі десять-одинадцять, вдень шістнадцять-дев'ятнадцять градусів з позначкою плюс. У Хусті прогнозують дощ. Вночі дев'ять-одинадцять, вдень шістнадцять-дев'ятнадцять градусів вище нуля. У Виноградові дощитиме. Вночі дев'ять-одинадцять, вдень шістнадцять-дев'ятнадцять градусів вище нуля. У Берегові прогнозують дощ. Вночі десять-одинадцять, вдень шістнадцять-дев'ятнадцять градусів з позначкою плюс. В Іршаві дощитиме. Вночі дев'ять-одинадцять, вдень шістнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. І в Рахові дощ. Вночі десять-дванадцять, вдень п'ятнадцять-вісімнадцять градусів тепла.